До мене звернувся наш військовий Михайло з нашої громади з проханням придбати дрон. Не самий дорогий, але й не самий дешевий, близько дев'яноста тисяч він коштував. Ми звернулись до своїх друзів команди Приватбанку, Юрій, Владислав, Сергій. Вони відгукнулися, оголосили відповідно збір на цей дрон.
Особлива подяка за цей збір Таращанській громаді, жителям цієї громади, які приймали активну участь, міському голові Кривошеєву Михайлу, а також усім небайдужим, хто приєднався до нашого збору.
Так само наш Центр молодіжних інновацій, волонтерський штаб будинку культури. Всі колядки, які вони заробили протягом новорічних свят, це двадцять сім тисяч.
двадцять сім тисяч.
двадцять сім тисяч на хвилиночку. Так само закинули на збір на цей дрон. Апарат міської ради десять тисяч закинув на придбання дрону. Також збір. І от спільними зусиллями нам вдалося реалізувати от прохання наших хлопців. І сьогодні ми його відправимо вже безпосередньо до хлопців, де вони будуть завдяки цьому дрону нищити ворога і наближати нашу перемогу.
Ес ем те Шевченкове, Харківська область, перше відділення. Так. Доставку оплачує хто?
Кривошеєв Михайло.
Ми, військовослужбовці тридцять другої окремої механізованої бригади, дякуємо команді Приватбанку, Центру молодіжних інновацій, Таращанської громади і апарату міської ради за дрони для знищення ворогів. Слава Україні!
Героям слава!
Два дні ми колядували.
А чому два?
Тому що першого не хватило, а ми хотіли чим більше допомогти нашим військовим.
Не хватило людей, люди ще залишалися?
Не хватало коштів.
А скільки зібрали?
двадцять сім тисяч.
Це загалом, а перший день?
тринадцять.
Цього року доєдналися молодь і з шкіл, і із коледжа, і потужною командою ми проходили. Два дні мужньо колядували по наш, по громадах, по жителях, ну, не, в основному по організаціях. А оскільки пішли, нас вже запрошували від одних до других. В міській раді ми, само собою, колядували дружньо.
Колядників розрекламували, розкажу про наш апарат. Апарат міської ради з перших днів війни брав активну участь у волонтерській діяльності шляхом збирання коштів. Але раніше ми ці кошти передавали волонтерам, священнику нашому, швейний цех. Зараз наші дівчата виявили бажання своїми власними руками робити посилки. І вже от другий раз, другий місяць поспіль ми відправляємо адресні посилки конкретно військовим з нашої громади. І ця акція, вона вже стала у нас традиційною і вона буде продовжуватись. Тому хочу окремо ще подякувати апарату нашої міської ради за те, що тут вони виявили бажання саме особисто брати участь у волонтерській діяльності по підтримці наших Збройних сил.
А є якась цифра, от скільки грошей ви от зібрали за ці два роки повномасштабної війни?
Ну, якщо брати до уваги одноденний заробіток, Ну, те, що пам'ятаю, двадцять другий рік, раз ми передавали близько триста вісімдесят тисяч Оксані Гарбар, сімдесят тисяч давали отцю Георгію. Це те, що так от на пам'яті.
Це ж це бюджетні? Це бюджетні чи.
двадцять другий... Ні, це гроші зібрані із, ну, з кишень наших працівників, одноденний заробіток. Ну, ні, сесія в нас виділяє, там є ряд програм, ми виділяємо, а зараз кожен із апарату міської ради, структурних підрозділів, відділів, установ організації, от ви, ну, практично кожен працівник о, скидається грошима, і ми за ці гроші потім реалізовуємо, от, в тому числі, от такі проекти.
Тобто це не сесія виділяла?
Тобто, ну, двадцять другий рік це те, те, що по пам'яті, де я безпосередньо брав участь у передачі, це <clears throat> орієнтовно чотириста п'ятдесят тисяч, там швейний цех я не пам'ятаю, ну, відповідно, і всі роки, там, і двадцять третій рік, вони, ну, суми не були менші. Тобто, ну, можу з певністю сказати, що більше мільйона гривень апарат міської ради, повторюю, це і всі комунальні заклади, точно зібрали і передали на підтримку Збройних сил. Можеш привіт таращанам передати?
Так, звичайно. Таращанська громада, дякую вам за підтримку в такий важкий час для нас. Дякую за все. Разом до перемоги. Слава Україні!
Так, оце ця автономочка. Там розбереться, там нічого складного немає.
Да, да. Є хлопці у нас які.